20-й вік знаменний тим, що народився я у нім. Швидко ріс і розвивався, потім до армії призвався, у школі вчився, у вузі вчився. Прийшов час, я оженився. Повернувся у село, воно раде нам було, бо не сам, дружина й син, це вже приріст нам усім. Привіз дружину й сина я до мого рідного села, де батьки мої живуть та з нетерпінням мене ждуть. Хист професійний дозволяв педагогом стати і чому навчився сам, дітям передати. Рідна школа, де навчався, тепло привітала і цілих 22 роки нікуди не відпускала. Ким я був? Ким я став?
Так уже багато років працюю вдома й на роботі, крокую в ногу із життям. Родина — дім, родина — друзі. Ось вся романтика життя.
Если друг не смеётся, ты включи ему солнце, ты включи ему звёзды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слёзы, это просто. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звёзды.
Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор: дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно: дружба — это
планета ромашек.
Який я? Хто я? Я син і батько, я чоловік, і до всіх труднощів я звик. Я відповідальний за життя на цій прекрасній планеті Земля.